Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні ми поговоримо з вами про прочитане серпня. У серпні я прочитала сім книг, і це не багато і не мало. А, тож давайте переходити до прочитаного, але поки що я чекаю на вас внизу в коментарях. Дуже цікаво, що саме ви читали у серпні. І перша книга, яку я читала у серпні, це а, «Час зірки» Кларісе Ліспектор. Це українська, українського походження авторка, вона народилася у Вінниці, але ще в дитинстві вони переїхали до Бразилії. І це така невеличка оповідь, яку розповідає, в якій розповідає нам чоловік, письменник, що він хоче розповісти нам про життя однієї дівчини, яка просто звичайна, посередня дівчина. І дуже своєрідне оповідання, манера розповіді у авторки. В нас цей чоловік, він наче і хоче нам розповісти історію життя, що хвилювало його у цій дівчині, але він постійно начебто на щось відволікається, розповідає щось про себе, а що я хотів вам розповісти, ой, забув вам сказати. І ось така якась обірвана дуже розповідь. Взагалі книга про таку, знаєте, посередню людину, таку навіть не посередню, а яку ніхто не помічає, така, знаєте, масовка. Ось. І я хочу сказати, що особисто для мене ця книга не підходить, мені не дуже зайшло. Якщо відокремити мої враження, то так, я можу оцінити стиль, ідею, написання. Це непогано, але якщо не відокремлювати мої особисті якісь враження, то ця книга, напевно, ось цим таким обірваним оповіданням, таким дуже похмурим, дуже сумним оповіданням, такий дуже настрій, не знаю, якось хочеться навіть помитися. Там нічого такого не відбувається, але якесь бридке відчуття в мене особисто було, і тому я зрозуміла, що це явно не моя література, такі якісь в мене відчуття. І наступна книга Winifred Watson “Miss Pettigrew lives for a day”. Це дуже мила книга, дуже мила книга.
А вона дуже наївна, і сюжет навіть такий, одразу розумію, що ця книга не несе жодної якоїсь смислової нагрузки. У нас є міс Петтігрю, яка шукає роботу, вона така невдаха по життю, вона працювала гувернанткою, вона була дуже поганою гувернанткою, і ось вона знов залишилась без роботи, приходить за адресою, де начебто вона повинна пройти співбесіду з новими господарями, і вона там знайомиться з однією молодою жінкою-співачкою. І вона поринає оце якесь богемне, легке життя, про яке вона завжди мріяла, про яке вона читала. А вона знайомиться з господинею, яка просто одразу її так, нашу міс Петтігрю, затягує у вир свого життя. Вона каже: ви повинні мені допомогти. І, знаєте, це книга, яка описує лише один день, але цей один день, можна сказати, як ціле життя для нашої головної героїні, яке цей день змінює повністю її життя. Так, досить наївно, досить передбачувано, але, знаєте, ця книга ідеально якраз підійде, якщо у вас якийсь зараз не дуже стан, такий, знаєте, сумний, вам якось важко, хочете, хочеться якось відпочити, розрядити обстановку, то мені здається, що ця книга саме така, немає якихось глибоких тем, роздумів, ваш мозок відпочиває, ви розслабляєтесь разом з цією книгою, і я прям, знаєте, отримала таке невелике, легке задоволення від неї. Наступна також дуже а, така мила книга, а, це Габріель Зевін «Славетне життя Ей-Джея Фікрі». Це книга, яка розповідає про життя такого, ну, я не можу сказати похилого, просто такого вже дорослого чоловіка, а, здається, п'ятдесяти років. І він просто в нього, в нього зараз така чорна смуга у житті. В нього померла дружина, а в нього вкрали дуже цінну книгу, і його книгарні, якої є він власник, також, знаєте, переживає не дуже добрі часи. І ось в його книгарню йому підкидають дитину, ну вже таку, знаєте, яка розмовляє, <laughs> дуже така цікава дівчинка, і яка, звичайно, перегортає просто його життя з ніг на голову. Він змінюється, він відкривається іншим людям, знаєте, як ось ці всі добрі, милі книги. Вона досить така, знаєте, затишна. Ось вона прям ідеальна книга для затишного читання, тому що ось наш є такий похмурий, самотній чоловік, в нього є книгарня, він читає книги, він обожнює літературу, і тут маленька дівчинка, і все начебто так все добре, прям Ідеальний набор для затишного читання. Ще досить а, цікаво було те, що автор підбирає до кожної глави а, якийсь епіграф, якусь цитату, яка є начебто і посланням від нашого головного героя до його доньки, і такий, знаєте, якийсь задає тон усій цій главі, цей епіграф. Дуже так цікаво. Але, якщо чесно, без спойлерів, кінець – це не те, чого я очікувала, скажімо так. І наступна книга, про яку вам я розповім, а, така, мене трошки буде бомбити. Це книга «Persepolis» від авторки Marjane Satrapi. Це автобіографічний комікс, роман-комікс. Розповідає він про ісламську революцію, про війну з Іраком очима дитини нашої авторки. І, знаєте, почнемо з плюсів. У авторки досить непоганий гумор, відчуття гумору, і це, напевно, те, що вивозило взагалі весь цей комікс, якось зглажувало яких, якісь кути. І е, дуже цікаво з історичної точки зору, оскільки в нашій країні зараз також іде війна, і я досить часто проводила якісь паралелі. А, ось, і ось якраз гумор це все якось зглажував, і такі були якісь гіркувато-солодкі відчуття після смаку. Але тепер перейдемо до мінусів, і їх тут є таки багато. По-перше, наша героїня, авторка, вона з дуже забезпеченої сім'ї. І, знаєте, вона начебто себе намагається ставити у, в один ряд з усіма іншими людьми, але ні. Ти з багатої сім'ї, ти не відчуваєш те, що відчувають, відчували в твоїй країні люди з більш нижчих слоїв населення. Її сім'я, як на мене, здалась більш приємна, ніж сама наша головна героїня. Вона досить, вона не бачить начебто те, що в її родині є гроші, і вона якось до всього ставиться до, досить цинічно. Вона е, говорить досить такі якісь сурові і неприємні речі. Там був випадок, коли в її однокласниці вмер батько, і вона їй начебто каже так: а чого ти там, там плачеш, твій батько мученик, це ж класно.
І, напевно, найбільше мене е, тригернуло момент, коли е, в книзі наша головна героїня, е, її батьки її відправляють за кордон, щоб вона була у безпеці, і починається така досить велика частина коміксу саме про її життя за кордоном. І я е, почала, звичайно, це переносити на себе, оскільки я зараз також через війну в еміграції, і все в неї було не так. Люди не такі навколо неї, ставляться до неї, до неї не так, тому що вона іншої віри, вона так вважає. Але ні, насправді проблема не в людях навколо тебе, а в тобі, тому що замість того, щоб навчатися, тому що тобі батьки оплатили навчання, якось піти на роботу, наприклад, попрацювати, вона починає що? Звичайно, вона починає е, курити, е, курити не тільки те, що можна курити, а те, що не можна курити. І вона просто скатується по життю, і вона винить в цьому усіх, але не себе. І вона каже, ні, проблема в цій країні, ось я повернусь додому і все буде краще. Звичайно, краще. Тут тобі потрібно працювати, а там в тебе багаті батьки, які будуть тобі забезпечувати життя. Може, просто ти слабка, а не інший світ якийсь не такий. І мене це просто е, вибесило, тому що авторка позиціонує це так, наче ось в еміграції все погано, на батьківщині краще. Так, на батьківщині краще, але проблема в еміграції не в еміграції, а в тобі. Ти слабка. Вона наче така спочатку, я за революцію, все, я буду проти влади, а потім ти бачиш, як її ставлять трошки незручні умови, де немає твоїх батьків, і вона сама по собі нічого не може. І коли вона повертається, вона начебто, знаєте, така дуже, мені здалося, дволічна, тому що вона тут дуже сильно переживає за свій народ, за війну, за те, що відбувається, за те, що їм нав'язують нову релігію, утрировану, так? А, а тут вона з легкістю підставляє ні в чому невинну людину, просто пересічного громадянина, просто щоб прикрити собі сраку. А так вона дуже хвилюється за народ, вона взагалі не розуміє, як влада розстрілює людей, але я з легкістю підставлю іншу людину, тому що я просто хотіла позажиматися з іншим хлопцем. Це, знаєте, з однієї сторони мені сподобалось те, що я дізналась якісь цікаві факти про інші релігії, іншу країну, про їх історичні моменти. А з іншої мені абсолютно не імпонує саме головна героїня, її мислення, її поступки. Я взагалі її не розумію, і це явно не та людина, з якою я б могла якось поспілкуватися. І наступна книга – це друга книга з дилогії такої Helen Tursten про а, бабусю Мод. І а, це було не так цікаво, як перша книга особисто для мене. В першій книзі було багато вбивств, а, і якось динамічно. Тут в нас більше рефлексії. А, бабуся, вона рефлексує по своєму житті. Ми більш, звичайно, дізнаємось, чому вона стала такою, що привело до її такого життя. Вона в цій книзі подорожує по Африці, і, звичайно, когось вбиває. Ось, але це така більша книга рефлексії, але взагалом, в цілому, я рекомендую цю дилогію. Вона дуже така, не знаю, особисто для мене мила, якщо це так можна сказати про ці книги. Не знаю, мені, мені зайшло така, знаєте, бабуся-кілер. І наступна книга, яку я прочитала, зараз якраз дуже актуальна, це Річард Метісон «Я легенда». Це книга про вампірів, але не так, як ми зазвичай собі це уявляємо. У нас тут головний герой Роберт Невіл, єдина людина, яка не заразилася вірусом вампіризму, і він живе один, вночі ховається від вампірів, усюди вішає, звичайно, часник, і е, якось, якось живе, трошки розслідує, трошки бухає, трошки намагається вижити. І, знаєте, спочатку мені здалося якось цікаво це, але я зрозуміла, що воно якось затягує, і мені не дуже цікаво читати про алкоголізм, про те, як наш головний герой а, дивиться на вампірів і хоче сексу, а, ну і все. Якась просто суцільна безнадьога. Але, в принципі, якщо хочете почитати якусь історію а, про вампірів, але не про класичних таких, знаєте, готичних красенів, а, то можете спробувати, вона така більш, знаєте, реалістична. Ти якось віриш в цю історію, але ось я кажу, як на мене, в цей момент якось було, знаєте, під кінець вже тобі не так дуже й цікаво, як це все закінчиться. І завершимо моє прочитане дуже класною книгою, класним автором, з яким я познайомилась, це Гілберт Кіт Честертон і Незбагненний отець Браун. Я просто отримала Неймовірне задоволення. Мені здається, я знайшла а, нового для себе такого легкого, смішного, захоплюючого автора, легкі історії для відпочинку. У нас тут а, розповідається про... Я не можу сказати, що про нього розповідається, він навіть не головний персонаж. А, отець Браун такий священник, трошки пухкуватий, такий низькуватий. Він а, просто ходить, щось десь підказує, щось десь дає якісь коментарі, направляє і вирішує усі вбивства і всі загадки. Просто направляє людей, в нього є друг, інспектор Фламбо, який начебто він повинен бути головний. А, і ось в нього є просто такий умовний помічник, який просто священик е, постійно знаходиться там, де треба, і е, розкриває дуже заплутані якісь моменти. І, знаєте, він не як Еркюль Пуаро, який пафосно збирає всіх і читає довгі лекції а, про те, хто ж є вбивця, ні як Шерлок Холмс, який також сидить, покручує вуса і а, в своїх, в своїй голові вирішує, хто є вбивця. Він просто якось, знаєте, його навіть начебто і не видно, але він тут підказав, тут намікнув, тут поговорив, і він навіть не добивається, знаєте, правосуддя, щоб покарали вбивцю. Він якось більше за те, щоб вбивця визнав, покаявся, він все ж таки як священник. І все це приправлено, звичайно, англійським чорним гумором. Це просто... І це такі невеликі оповідання, не сильно пов'язані між собою, гарна така класична англійська атмосфера, якихось садиб, садів. Це прям, я отримала прям неймовірне задоволення, відпочинок, і я знайшла якусь ту нову для себе дозу задоволення. Ось це всі книги, всі сім книг, які я прочитала у серпні. Пишіть внизу в коментарях, що з цього ви читали, можливо, у вас якісь інші думки, інші враження від е, прочитаних мною книг. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимось вже зовсім скоро в наступному відео. Бережіть себе. Пока!